Привіт, друзі! Продовжуємо боротьбу, визвольну боротьбу проти окупанта. Ну і зрозуміло, що воєнні дії не просто так проходять, а вони, чесно кажучи, б'ють і по економіці, і, відповідно, б'ють по будь-якій життєдіяльності наших громадян. І, зокрема, ми сьогодні поговоримо про тему кредитів, власне, про ініціативу, яку сьогодні озвучує і наша команда, команда розумної політики, про замороження кредитів за майно, яке було втрачено через війну. Зрозуміло, ініціатива прекрасна, вона дійсно потрібна, тому що ми повинні чітко розуміти, яким чином відновити цю справедливість. Але разом з тим, в будь-якій ініціативі є різні сторони медалі, і ми сьогодні, власне, про декілька з них сьогодні поговоримо з економічним експертом, моїм шановним другом Віктором Гальчинським. Вітя, вітаю.
Добрий день всім, привіт, друже.
Отже, вчора ми з тобою мали таку коротку розмову, так, власне, про дану ініціативу. Давай ми поговоримо, для початку внесемо ясність нашим глядачам, що таке кредит, як працює банк, звідки він бере кошти.
Так, ну кредит – це кошти, які позичальник, людина, яка отримує кредит, бере в борг. Вона має їх віддати, має віддати їх з певними відсотками, і відсотки – це та плата, яку отримує кредитор, чи це банк, чи це фінансова компанія, і це є заробіток банку і фінансової компанії. Звідки беруться кошти? Ну, це не тільки капітал банку, взагалі банки працюють так, що залучають кошти на депозити у фізичних юридичних осіб. Кожен з нас користується банківськими послугами, так, дає кошти в банки, і відповідно ці кошти вони йдуть на кредитування, а якщо ми кладемо кошти на депозит, то банк нам платить гроші. Банк нам платить відсотки за те, що користується цими коштами. І, власне, на різниці між тим, що банк платить за фінансові ресурси, тобто це може бути там ми з вами, це можуть бути інші банки, це можуть бути міжнародні фінансові організації, бо банківські установи можуть залучати кошти відповідно будь-де. Ось це є заробіток банку. І відповідно, якщо з кредитами щось стається, то банку може не вистачити коштів, щоб повертати гроші тим клієнтам, які вклали в банк.
Тобто ми можемо говорити, якщо в банку не вистачає коштів, відповідно ми можемо побачити таку історію, як свій час з надрами, з банк надра, ні, Банк України.
Так і не тільки.
Так, і не тільки ці два великих банки, адже не так давно відбулася така масштабна зачистка банківської системи, коли на ринку України залишилося працювати близько половини банків. От ті банки, які мали проблеми, частину вкладів компенсував особливо приватним особам механізм фонду гарантування вкладів фізичних осіб, а юридичні особи так нічого і не отримали або отримали частину і далі залишаються у чергах кредиторів.
Ок, з цим зрозуміло, але давай ми все ж таки повернімося до наших громадян і, власне, тих, хто от в свій час оформив іпотеку, бо взяв автомобіль, ну, тобто було все нормально, тобто плюс-мінус ми жили в країні, яка принаймні 8 років воювала, але війна була більш локальною і, тим не менше, якісь планування на майбутнє більшість наших громадян могли собі дозволити таку річ.
Так.
Так? Тобто економіка більш-менш, якось не будемо зараз там вникати в деталі, але якось розвивалася.
Так.
Після 24 лютого плани на життя, я думаю, що та практично у всіх полетіли шкереберть. В мене, в тебе, та в наших глядачів.
Так.
І тепер ми беремо цю історію, беремо навіть та ж сама ситуація.
Так.
Маріуполь, Буча, тобто людина мала іпотеку, мала автомобіль чи ще щось. Вона це все втратила. Зрозуміло, є поняття як страховий поліс. Якраз вчора в пабліку нашому, так, реальна політика мені почала задавати запитання, добре, а хто буде відповідно повертати ці кошти? Але повернімося. Людина втратила майно. Мало того, що в неї зараз життя практично б'є ключем, так відповідно їй банк тій людині нараховує відповідно відсотки і вимушує сплачувати цей кредит. Як знайти золоту середину? Тобто ми чітко розуміємо, з точки зору здорового глузду і розуміння, людина, яка втратила не по своїй вині це майно, відповідно, платити за неї вона би не мала. Яким чином тоді ми повинні збалансувати всю цю історію? Тобто, з однієї сторони, і допомогти людям, і не завалити банківську систему.
Ну, в першу чергу, зауважу, що страхування теж буває різне, і навіть якщо об'єкт нерухомості, так, де там страхування залежить від умов договору іпотеки, або воно є, або немає, або автомобіль, ми говоримо, так, це автомобілі обов'язково страхуються під час отримання кредиту, і на період дії кредиту вони застраховані на каско. Але жодне каско, жодна умова страхової компанії мирного часу навряд чи передбачає власне відшкодування ризиків в умовах війни. Хоча, знову ж таки, це якби залежить від конкретного страхового договору і залежить від політики страхової компанії. Цілком можливо, що хтось це і компенсує, але я би на це не ставив, і далеко не кожна страхова компанія, вона зможе це компенсувати. Відповідно, позичальник і банк залишаються сам на сам з цією проблемою. Позичальник втратив об'єкт, чи це нерухомості, чи це автомобіль, чи щось інше, так, він не може і не хоче так платити за те, чого немає. З іншого боку, банк видав кредит і теж має отримувати і має отримати кошти чи від страхової компанії, чи від позичальника, чи від третьої особи. Але якщо просто повісити цю проблему на плечі позичальників, чи повісити на плечі банків, це не вихід. Тобто тут потрібно буде ухвалювати якесь системне рішення. Однозначно, що зараз на період воєнного стану, на період бойових дій в такі кредити, як правило, вони вже заморожуються. Тобто, якщо з одного боку обмежено заходи з примусового стягнення, з другого боку, якщо клієнт поінформує свій банк про те, що він втратив об'єкт нерухомості, однозначно цей кредит заморозиться і всі, зрештою, чекають, так, як потім вирішувати ці питання. Але ці питання мають бути вирішені, тому що і мають бути вирішені з урахуванням інтересів всіх сторін, щоб не покласти ні економіку, ні банківську систему, і з одного боку, і з іншого боку захистити інтереси позичальника. Тобто, скажімо, якщо просто сказати, ми списуємо, так, без ніяких компенсаторних механізмів, значить це лягає на банк. То якщо таких кредитів багато в портфелі банку, банк з одного боку показує збитки по резервах, з другого боку в нього може не залишитися коштів, щоб виконувати поточні зобов'язання. Кому від цього вигідно? Це ж буде викликана ланцюгова реакція, і таким чином економіка впаде. Відповідно, має бути системне, компромісне рішення, яке врахувало би інтереси всіх сторін.
Я би сказав би навіть не компромісне, а консенсусне, але давай ми з тобою тоді поміркуємо про більш детально про компенсаторні механізми і спробуємо зачепити навіть тему Адже це є збитки. По-перше, громадяни понесли втрати, так, це збитки.
Так.
Несуть збитки банки. Давай спочатку проговоримо, які зараз можна продумати компенсаторні механізми з боку держави, щоб це було законодавчо врегульовано. І на майбутнє, чи ті збитки можна потім закласти як в кошторис репараційних витребувань. Це друге питання, на яке я б хотів би окремо виділити, скажімо,
Так. Так, і з другого питання, якщо розпочати, то це така гра вдовгу, тому що ми не знаємо, як буде відбуватися, яка буде ця угода про капітуляцію і репарації, як воно буде.
і чи буде вона, так?
Так, і чи буде вона і за рахунок яких коштів. Тобто, якщо це просто блокування резервів Російської Федерації за кордоном в цивілізованому світі, ну то цих ресурсів може, знаєте, і не вистачити. От. А якщо буде конкретика, то буде конкретика, але я би про це говорив на перспективу. Тобто, в першу чергу, зараз потрібно, якщо зменшувати зобов'язання позичальника, так, тобто списанню там може підлягати частина кредиту, яку може взяти на себе банк, але не весь. В такому випадку держава, наприклад, може гіпотетично надати банку податкову пільгу, чи сплати податку на прибуток. Взагалі, якщо подивитися на реєстри сумлінних платників податків, то найбільшими, найпрозорішими платниками податку на сьогодні є банки. Вони платять, напевно, чи не найбільше, тому що в ході вони платять чи не найбільше, тому що бізнес банківський є максимально прозорий, і всі транзакції, які виходять, вони оподатковуються. Відповідно, якщо банк погодиться списати більшу частину майна, списати більшу частину цього боргу, так, людина, яка втратила, то відповідним чином можна, так би мовити, надати пільгу.
Ну, це банк. Це зрозуміло, це питання волі банку, питання, яким чином держава, з одної сторони, добре, податкова пільга. Ми розуміємо, сьогодні стан економіки точно через пільги по податкам не компенсує оцей ж великий кейс.
Так.
Значить, відповідно, ми повинні шукати кошти.
Однозначно, тому для того, щоб зараз не шукати, потрібно опрацювати правовий режим, власне, замороження таких кредитів. В такому випадку вони продовжують обліковуватися, вони зависають і вже можна потенційно вирішувати далі ці всі речі вже після нашої перемоги, після скасування воєнного стану. Ось, і зараз надати якісь законодавчі гарантії і, можливо, зараз передбачити якісь такі базові механізми, як би мало бути. Зрештою, тут треба долучати до роботи над таким законопроектом, потрібно долучати, напевно, що представників банківської системи, це банківських асоціацій, це ризик-менеджерів, які підкажуть, насправді, який би був найкращий такий варіант, щоб він однозначно, що банки від цих операцій понесуть збитки, але цей розмір цих збитків має бути обмежений. І наскільки якби так можна піти, це так само можна говорити. Але поки що, поки йде воєнний стан, це, напевно, варто заморозити, зрештою, так і це і заморожено.
Я розумію, що це вже питання не тільки одного законопроекту, тут взагалі має бути комплекс законів.
Так, комплекс законів, механізм.
І я так розумію, що це має бути це має бути урядовий напрямок, тобто напрямок уряду в цілому галузі.
Так. Однозначно, якщо це не врегульовувати, це може вдарити або по позичальниках, які і так залишилися без нічого, і це може вдарити по банках, якщо маятник хитнеться в інший бік. На жаль.